Усім доброго здоров'я! Середа, дев'ятнадцята тридцять, і традиційно на телеканалі «Скіфія» у прямому ефірі проєкт «Від першої особи». Сьогодні до участі у ньому запрошений заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації Андрій Балонь. Рада вас бачити, пане Андрію, у цій студії.
Навзаєм.
Ви в ній вперше. Це ваша перша зустріч із нашими глядачами, тож е, пропоную ближче ознайомитись, але, познайомитись, але обмежитись е, вашими функціями як заступника голови адміністрації. Які питання тепер під вашим контролем? Які сфери нашої життєдіяльності, будь ласка.
Ну, в першу чергу, доброго вечора, шановні телеглядачі. Хотів би розповісти дещо про ті функціональні обов'язки, які я буду виконувати на цій посаді. В сферу моєї відповідальності входитимуть питання фінансів, координації роботи правоохоронних органів Херсонської області, а також опікуватимусь гуманітарною сферою, тобто департаментом охорони здоров'я, управління освіти, управління освіти, також спорту та культури.
Угу.
Ось.
Дуже потужний мікс такий. Я бажаю вам успіхів на цьому шляху.
Дякую.
Далі питання стосуватимуться винятково ваших функціональних обов'язків. І м- з ваших відповідей буде зрозуміло, наскільки близько ви вже знайомі із нашим регіоном, із нашою специфікою. А розпочнемо ми із того, що вчора у Нововоронцовському районі відбулася виїзна нарада. Такий досвід у нас колись існував, тепер, я розумію, до нього повертаються. Яка е, тому є причина і чому у Нововоронцовці зібралися вчора?
Так, погоджуюсь, що все нове добре забути старе, але це вимушений хід і таке рішення щодо визначення рівня розвитку соціально-економічного районів області було прийнято ще головою Андрієм Гордієвим наприкінці минулого року. І, власне, показники розвитку району спонукали нас виїхати туди, провести виїзну нараду і все ж таки з'ясувати, які є причини такому становищу, адже Нововоронцовський район за підсумками роботи в цьому році лише на сімнадцятому місці.
Угу.
Це, власне, та основна причина, чому все керівництво та підпорядковані департаменти управління приїхали в Нововоронцовку, де зібрав, де, де, де зібрався загал району, актив, були присутні голова, звичайно, райдержадміністрації, голова районної ради, депутати районної ради.
Угу.
І, власне, ці питання всі обговорювались вчора протягом цілого дня.
Угу. І яких висновків дійшли? Що голова райадміністрації пояснює районної ради, представники громадськості, активісти?
Е, Нами проводилась така глибинна дискусія, і ми зрозуміли, що в районі, в принципі, типові проблеми, як і в цілій області, як і в інших районах, але нам вдалося в ході дискусії, в ході обговорення цих питань з'ясувати все-таки Які ж, власне, причини сприяли або таких низьких показників.
Ну, таких низьких показників.
Нами було намічені певні шляхи їх вирішення та поставлені конкретні завдання. Ну, зовсім загальні такі фрази, але це, власне, те, що, власне, чому ми туди поїхали, все-таки розібратись з причинами.
Угу. Давайте конкретизуємо, які е, проблеми знайшли вирішення, ну, коли не просто вчора там у, сесі- у залі засідань, а от вже найближчим часом нагальні проблеми, які е, нововоронцовців.
Нагальні проблеми, які турбують нововоронцовців і район, це питання газифікації. Нами було з'ясовано вчора, що ще з дві тисячі сьомого року було призупинена газифікація району, хоча проєктна документація і навіть було збудовано власне всі, всі споруди для газопостачання і підведені до самої Нововоронцовки.
Угу.
Але в силу певних обставин, невиконання умов підрядником не було доведено до логічного завершення.
Угу.
І так, було абсолютно вірно, абсолютно, абсолютно вірно.
Там були виявлені порушення, так, які не дозволили ввести в експлуата- в експлуатацію той стратегічний об'єкт.
Так, ми вчора, власне, обговорили цю ситуацію і вже зразу ж протягом дня намітили певні шляхи її вирішення. І ми сподіваємось, що це теж зараз основне з наших завдань буде по Нововоронцовському району довести до логічного завершення, навіть з урахуванням того, що самі ж мешканці Нововоронцовки за власний кошт змогли вже провести в самому населеному пункті до кожної оселі мережу.
Угу. Угу.
Тобто нам залишилось лише, знову ж таки, переглянути там технічні умови, визначити, хто це буде цим підрядником, який завершив, візьме на себе відповідальність, щоб уже до, можливо, навіть до початку опалювального сезону люди мали хоча б газ.
Угу. Е, а не доведеться від нуля все відбудовувати? десять років. Е...
З цього питання також у нас була дискусія, але очевидно, очевидно, що відповідь на це запитання нам можуть, ми, ми його отримаємо після того, як фахівці проведуть технічне дослідження наявних систем і їхнього стану.
Угу. Наскільки вони роз, розкрадені, будемо говорити так прямо.
Наскільки вони... Так, так, тому що, безперечно, стільки років без господарювання, без догляду, так чи інакше, ми, ми розуміємо, що будуть певні збитки і певні питання, які потрібно буде компенсувати шляхом проведення додаткових робіт.
Без догляду. Угу. А проблема number one, number two у Нововоронцовців.
<laughs> Як і, як, як і в багатьох районах, на жаль, знову ж таки, на жаль, це є стан наших доріг.
Це перша і друга. Угу.
Проте мушу сказати, що це питання теж не стоїть на місці, і вже навіть протягом вчорашнього дня могло в когось скластись враження, що це спеціально, тому що керівництво області їде в такий віддалений район. Ні, насправді це кропітка планова робота, яка тривала ще з кінця шістнадцятого року, закладення кошторисів, визначення технічних завдань, яке все було пропрацьовано, і зараз з настанням теплого сезону проводяться роботи за рахунок фінансування як з державного бюджету, так і з місцевих бюджетів. Уже проведено, заплановано ремонт на шістнадцять тисяч квадратних метрів, а також капітальний ремонт, тобто будівництво фактично з нуля на сімнадцять тисяч квадратних метрів.
Ну, дивіться, у нас в області дороги були скрізь погані. Зараз вони десь погані, десь ще гірші, десь, можливо, трішечки краще. А у Нововоронцовському районі є е, е, така ділянка дороги Мар'їнське-Берислав. Це просто вона порвала інтернет уже давно і, власне, це вже навіть не смішно, вже з цього ніхто не насміхається.
Так. Мар'їнський Берислав для нас це була проблема номер один, але коли ця проблема набула розголосу, то на неї звернули увагу і, і, і в Києві. І, власне, через цю проблему і на засіданні уряду було прийнято рішення про виділення коштів на капітальне будівництво. Зараз завершується, завершується підготовка до тендерних процедур, і, і це все буде протягом місяця, там можливо збудувати і ліквідувати.
Угу. У паперах наводять порядок, так?
Так, абсолютно вірно, і ліквідувати цю, іншого слова не підберу, як аварійну ділянку дороги.
Простіше кажучи. Це навіть не дорога, це напрямок просто. Це вже давно просто напрямок.
Напрямок нехай.
Е, давайте тоді е, торкнемося такого питання. Як виглядає Нововоронцовський район у е, процесі децентралізації?
Е, ну, розпочну з того, що питання децентралізації – це є абсолютно актуальне питання в контексті реформи децентралізації. Тобто, щоб пересічний громадянин зрозумів, що це таке, це передача повноважень, в тому числі фінансова децентралізація з центру на місця місцевим громадам, щоб вони могли вирішувати свої злободенні питання своїми силами, з наявними у них коштами. В Нововоронцовському районі теж це питання стоїть на повістці дня, обговорення триває, і я переконаний,
Ну, от з дванадцяти тих об'єднаних територіальних громад, які вже діють на Херсонщині, скільки з них є у Нововоронцовському районі? Чи там все тільки у процесі формування?
там ще, на жаль, на жаль, на стадії обговорення, але вчора ми переконалися і почули, що зацікавлені громадяни, зацікавлені є, звичайно, як і в будь-якому питанні, і інші думки, і навіть, от я, власне, хотів про це говорити, аргументація була така, хтось говорив, нам говорили, але на конкретне запитання, чи ви бачили, чи вам відомо мовою цифр, ніхто не міг відповісти.
Угу. Угу. Наскільки вони аргументовані? От... Угу.
І, власне, ці аргументи, які ми наводили про те, що, що, що дає децентралізація, це додаткові надходження з бюджету у вигляді субвенцій, це перерозподіл податків в відсотковому відношенні і зосередження їх більшої частини. Тобто об'єднані територіальні громади фактично в бюджетних відносинах будуть мати повноваження міст обласного підпорядкування, що суттєво полегшує і дає можливість їм опиратись на власні кошти, і не завжди просити і проходити ті всі процедурні моменти щодо отримання тих коштів з бюджетів різних рівнів.
Ну, напевне, ви говорили про е, уже е, прибутки, доходи, ті, що отримують об'єднані територіальні громади, які вони діють. Скажіть, е, як в них з наповненнями бюджетів?
Е, До прикладу, до прикладу, тенденція, одразу скажу, зростання не просто в відсотках, а в рази.
Яка тенденція загальна?
До прикладу, Кочубеївська об'єднана територіальна громада, яка прийняла перше рішення в Херсонській області про добровільне об'єднання ще у п'ятнадцятому році, наростила свої прибутки майже у три рази більше.
Угу.
Крім того, вона отримала е, прямі кошти з державного бюджету у вигляді субвенцій на інфраструктурні, на розвиток інфраструктурних об'єктів. Вони змогли провести е, капітальний ремонт е, водогону, е, також акушерські пункти, фельдшерсько-акушерські пункти, вони аж чотири штуки повністю.
Угу.
Навіть і залишилось їм коштів на придбання спеціальної техніки для, я вже не кажу про дороги в населених пунктах, які вони повністю змогли за ці кошти зремонтувати повністю.
Ну, напевне, селяни побоюються того, що от таке складне слово децентралізація ніхто не розуміє, але розуміють одне, що зараз немає грошей, а звідки вони потім візьмуться.
Абсолютно це питання,
Тим більше говорять про те, що це не тільки повноваження передаються, а це і, власне, всі проблеми ви маєте тепер вирішувати самотужки, і держава наче вмиває руки, і вона більше в цьому не процесі не задіяна, у розвитку території конкретної.
абсолютно це питання в такій редакції, як ви щойно озвучили, звучало від пересічних громадян наших херсонців, з Херсонщини людей, з далеких сіл, які не розуміють, вони навіть якісно не можуть вимовити, що децентралізація, централізація і тому подібне говорять.
Угу.
Дуже простими термінами, послідовно, як було, як стане. Оце ми намагалися їм донести. Люди нас почули, тому що зовсім було інше ставлення після того, як ми з ними провели живу бесіду, от, і вона тривала довго.
Угу.
Люди зрозуміли, як же ж це, коли в нас стільки-то грошей, яких вистачало виключно на заробітну плату тих працівників, які працювали в сільських селищних радах, образно, а тут появляється стільки коштів, що можна проводити ремонти доріг, можна освітлювати вулиці, можна облаштовувати об'єкти інфраструктури, це і сільські клуби, і ФАПи, і все таке інше.
Дитячі садочки, школи і таке інше.
Да. Школи і таке інше. Так. Тобто ми на прикладі тих, хто вже це зробили, хто не побоялися, і в них, мабуть, теж були такі питання, ми їм наводили.
Угу.
Нічого іншого, більш переконливого, як живий приклад, ми не могли їм довести, тому що сухий закон.
Ну, а держава, вона і надалі підтримуватиме ці територіальні громади? Чи це передбачено тільки на початковому етапі?
Абсолютно вірно. Я припускаю, що процес, процес, процес реформування, він, е, ніхто не може сказати, скільки він триватиме, але ті перші позитивні кроки, які вже зробили ті об'єднані територіальні громади, свідчать, що вони будуть самодостатніми.
Це може також лякати людей, коли...
І я переконаний, що з кожним днем і з кожним роком вони ставатимуть все міцніше і міцніше, і е, їхніх власних сил буде предостатньо для того, щоб вони були е, самофінансовані і всі, всім від цього було добре.
При тому поточні свої проблеми вони вирішували самотужки без залучення додаткових коштів.
Так, зможуть вирішувати.
Е, скажіть, як сьогодні проводиться фінансування видатків з державного бюджету на здійснення соціальних програм?
Е, Це теж доволі злободенне питання, і я з вами погоджуюсь, що в той час, коли, на жаль, наші громадяни ну, далеко, далеко від того стану, коли вони можуть сказати, що їм на все вистачає коштів, це питання особливо актуальне, і держава розуміє це, і для цього передбачені, передбачені субвенції до обласного рівня, які спрямовуються на субсидії.
Угу.
Це, власне, про те, що ми будемо говорити. У нас є чіткий визначений перелік тих сімей, тих громадян, які потребують таких, і мушу сказати, що практично на сто відсотків ці субсидії профінансовані.
Профінансування.
Так.
До е, населення, до споживачів комунальних послуг, які користуються субсидіями, немає взагалі ніяких питань.
Так, абсолютно вірно. Так.
Е, так поступово ми перейшли до гуманітарної сфери, яка також входить до сфери вашого контролю, будемо говорити так. Е, я хочу говорити про те, що закінчився, практично закінчився навчальний рік, діти доздають там ще якісь е, іспити З Н О, все це входить вже в таку на фінішну пряму. Ось ми чекаємо із Криму абітурієнтів, так?
Так.
Принаймні, законодавець, він своє слово сказав. Тепер, врешті, нам треба визначитися, як популяризувати українські виші, як нам все-таки залучити цей людський ресурс з анексованої території сюди, аби потім їх заслати туди.
Е, Про важливість цього питання неодноразово ми всі чули з центральних каналів телебачення, де народні депутати в сесійній залі дуже жваво обговорювали, і це питання знайшло порозуміння у більшості, і було проголосовано закон про внесення змін до закону про вищу освіту, яким, власне, і передбачено додаткових тисячу місць державного замовлення для таких студентів з тимчасово окупованих територій та анексованого Криму.
<laughs> туди.
Тепер наше основне завдання як влади в регіоні, в області, довести до відома тих бажаючих учнів, які закінчили школу і хочуть стати студентами, що така можливість державою надана. Яка основна мета цього? Однозначно показати, що Україна весь час з ними, вона піклується про них, про їхнє майбутнє. І це, в свою чергу, теж спосіб поширити, поширити ці настрої на тих територіях, куди так чи інакше ці діти будуть повертатись.
У який спосіб, мене більше це цікавить?
У який спосіб? От в такий спосіб, що на базі, да, на, на, в який спосіб ми можемо інформаційно передавати, також ми можемо розміщувати е, рекламу на білбордах, також ми можемо так зване сарафанне радіо, яке працює за рахунок того, що переміщення людей відбувається.
Оскільки територія досить закрита.
В такий спосіб ми будемо. На, на якій базі? Отже, коли проводився моніторинг, які ж вузи будуть включені до цієї системи, то наші, я, я, я підкреслюю, кращі вузи Херсона, це такі як Державна морська академія, Державний університет наш, а також
Технічний університет, аграрний.
технічний університет, і зараз стоїть питання про те, щоб включити і Державний аграрний університет в цей список, вони якраз будуть тими навчальними базами, де такі діти зможуть навчатися.
Угу. Ну, е, законодавець також е, робить основний такий наголос саме на от прикордонних територіях.
Так.
Тобто у нас карт-бланш, так? Ми маємо просто забезпечити ці всі умови і всі вимоги.
Е, ну, очевидно, якщо Україна вибрала той шлях, що ми будемо в, дип, в, в дипломатичний спосіб доводити свою правоту, то лише в такий спосіб, як один з елементів цієї політики, ми вважаємо, що це є правильним кроком, і так вважає керівництво держави і Верховна Рада, яка уміє чути і відчувати ці тенденції, які потрібно накладати на конкретні закони, що вони, власне, і зробили.
Угу. Угу. Угу.
Я думаю, що це правильний, правильний шлях, і ми повинні ним рухатись, тому що діти, да, абсолютно, абсолютно, так.
Ну, це дуже впевнений крок до деопука... до деокупації півострова. Е, сьогодні у Херсоні зустрічали дітей із Мар'їнки. Вони прибули до нас з Донецької області, з прифронтової зони.
Так.
Е, у них там насичена програма, я знаю, ви більше про це можете сказати.
Так, сьогодні ми зустріли наших, наших діток з прифронтової зони, це дітки з Мар'їнки і Красногорівки.
І Красногорівки.
Так, їх шестеро, вони в супроводі, і ми вже повністю склали план, щоб їхня міні, міні-візит, міні-канікули були незабутніми під час перебування на Херсонщині.
Міні-канікули.
Уже, уже завтра буде відкрита виставка робіт, власне, дітей з прифронтової зони, це фотороботи в, в кіноконцертному залі «Ювілейний», де ми обов'язково будемо присутні і підтримаємо, і висловимо їм свою підтримку в такий спосіб. Але, але як і будь-яких дітей, їх цікавить, яке ж буде дозвілля, і дозвілля також передбачено. Вони вже ще завтра вони відвідують обов'язково музей, а от уже другого і третього числа вони будуть задіяні на заходах, які будуть проходити у нас поряд з Херсоном. Це в Олешках буде фестиваль проходити, Олеща, і також буде в, проходити Зелені хутори Таврії.
Зелені хутори Таврії.
Так, це, я думаю, буде для дітей незабутнє, це прекрасне місце.
Ви знаєте, я би порадила усім, у кого буде така можливість, нагода завтра о тринадцятій все ж таки завітати до кіноконцертної зали «Ювілейний». Я, можливо, знаю трішечки більше про цю ініціативу і знаю, що вона реалізовується вперше. І дуже дякую голові обласної державної адміністрації і, і структурним всім підрозділам за те, що вони підхопили, відгукнулися і усіляко сприяли тому. Е, фотовиставка називається «Світ очима дітей». Будь ласка, підіть, подивіться, наскільки цей світ у дітей при фронтовій зоні, він досить специфічний. І ви тоді зрозумієте, чому руському міру не можна бути в Херсоні і там швидше від нього позбутися.
сто відсотків.
Е, почалися канікули, власне, і дуже цікаво, як наші діти відпочиватимуть, які передбачені заходи.
Е, ну, очевидно, щоб добре навчатись, треба і вміти добре відпочити. Для наших діток нами, нами придумано кілька програм, а також існує такі загальнодержавна програма з вивчення в таборах, які будуть денні табори, на базі двадцяти семи наших херсонських шкіл з вивчення англійської мови. Крім того, тематичні, так.
Такі тематичні, так? Угу.
Крім того, з врахуванням того, що президентом України Петром Порошенком визначено цей рік роком Японії в Україні, будуть такі сформовані цікаві гуртки, де діти зможуть вивчити або почути про культуру Японії. А також, звичайно, питання оздоровлення та лікування діток.
Угу.
Понад чотири тисячі дітей наших, з них близько тисячі це будуть оздоровлюватись, інші будуть відпочивати, адже у нас є де відпочивати, прекрасні місця, і що влітку хочеться діткам, так це побути на морі.
Це однозначно. Давайте повернемось, будь ласка, до пришкільних таборів, які діятимуть за певними програмами. Так, скажіть, закордонні якісь партнери в цьому залученні, якісь міжнародні програми, можливо, діють, що стосується і таборів з вивчення англійської мови, та ж японська культура.
Як наші громадяни могли бачити, в Україну почали прибувати носії англійської мови. І цей, цим процесом опікується Міністерство освіти та науки, і вже йде розподілення таких викладачів. Я переконаний, що з врахуванням того, що двадцять сім шкіл будуть, власне, тими таборами, де англійська мова буде додатково вивчатись, до нас, очевидно, приїдуть і повинні приїхати. Яка їх кількість, точно сказати не можу, все залежить, і вони будуть, однозначно будуть.
Але вони будуть. Угу, угу. Е, як дітки з інших регіонів будуть відпочивати на Херсонщині? Чи будуть вони? І скажіть, наскільки діти пільгових категорій, вони охоплені оздоровленням і відпочинком літнім?
Дуже слушне запитання, але мушу сказати, що це питання є не новим, тому що така робота нами проводиться на постійній основі. Ми намагаємось її не просто підтримувати на тому рівні, який був заданий, а щоразу розвивати, залучати щоразу більше регіонів, щоб дітки з Херсонщини могли відвідувати всі куточки України. У нас добре поставлений діалог з іншими регіонами і, відповідно, ми проявляємо свою гостинність в теплу пору, коли дітки з цих регіонів приїжджають до нас. Цього року також заплановано приїзд діток з інших регіонів України. Це і Тернопільщина, і Івано-Франківщина, і інші регіони.
Такі посланці, маленькі посланці доброї волі.
Так, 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 так.
<laughs> Так, таким чином ми поєднуємо Україну. Добре, що така ініціатива, вона колись тут у нас з'явилась в такі буремні, досить неспокійні часи, і зараз вона прижилася і продовжується.
Ми трішечки заговорили про фестивалі, які наразі відбуваються е, на Херсонщині, і хочеться до них повернутися, до фестивалів, але закінчити все ж таки на професійному.
Угу.
Закінчилась Мельпомена Таврії. У мене до вас, можливо, трішки е, особисте питання, не хочете, не відповідайте. Я знаю, що ви місцевий, я цим не, від... не місцевий, я не відкриваю величезну таємницю, так? Скажіть, ви чули щось про Мельпомену Таврії до того, як ми потрапили на Херсонщину?
Дякую. Я думаю, не секрет. Якщо ви вже сказали, що я не місцевий, я скажу, що я українець, громадянин України, і в моєму житті був такий досвід жити в різних регіонах і працювати. Тому театр – це для мене, ну, це теж частина мого життя. Я не просто знаю про цей фестиваль, я був на його відкритті, я мав можливість спілкуватися як з організаторами, так і з гостями, які вже прибули в цей день. І е, мушу сказати, що це, ну, однозначно непересічна подія в житті не лише нашого міста, а й в цілому України. Адже це єдиний фестиваль, який має міжнародний характер. І цього року на дев'ятнадцятому фестивалі Мельпомени Таврії були гості, в тому числі з того міста, де я попередній, попереднього разу працював, з Полтави. Цей театр видатний, як і всі інші, які були. А це були театри із міст України, а також із-за кордону. Це були із Франції, із Португалії, і із Грузії. Тому мега, мега, абсолютно, абсолютно.
Це були мегатрупи, мегазірки. Ми мали таке щастя бачити Богдана Бенюка на, на сцені.
Так, так, так. І особливість цього фестивалю якраз полягає в тому, що вони виходять за формат. І це така особливість, це така родзинка. Окрім чотирьох сцен, які на базі нашого театру обласного, були, були спектаклі, були вистави, які ставились і в дворі, і в лісі, і, і, і в, ну, в церковному дворі. Це є от така не, не формат, це, це просто незабутні і неперевершені враження.
Такий не, не формат, але тим не менше, так? двадцятий ювілейний. Яким, яким він вже бачиться? Ну, зрозуміло, фестиваль закінчився, хай живе фестиваль, так?
Так, однозначно, ювілейний він мусить запам'ятатись. І наскільки мені відомо, і, власне, ми таку думку поділяємо з організаторами, що якщо цей фестиваль колись започатковувався в двох обласних центрах південних наших, Херсонщі, в Херсоні та Миколаєві, то є така ініціатива і знову провести його у двох містах. Він, він очевидно, почнеться в такі ж травневі дні. Навіть висловлювали думку, чому ж не почати його двадцятого травня, все-таки двадцятий ювілейний, так, так чисто символічно, і продовжити аж на двадцять днів.
Ну, як цей дев'ятнадцятого почали, так, то і двадцятого.
Будемо сподіватися, що вистачить і сили, і натхнення, щоб реалізувати це в життя. Ми всі очікуємо його вже, тому що ці враження, вони тільки згадаєш, і, і хочеться знову це бачити. Так.
Дуже яскраво, так було?
Я вам дякую. На сьогодні у нас все. Нагадаю, з вами був заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації Андрій Балонь. Нагадаю, хто забув, сьогодні останній день весни, тож радо зустрічаємо літо, будуємо сміливі плани на відпочинок. Він обов'язково має бути вдалим, незважаючи на несприятливі прогнози погоди. Е, Адже від нашого відпочинку залежить наша працездатність наступні одинадцять місяців. Бажаю успіхів, дякую вам за участь у нашій програмі.
Дякую вам.
До побачення.
Побачення.